Друзі, всім привіт! Раді вас вітати на нашому YouTube-каналі з рубрикою «Мотиваційний історії успіху від наших випускників». Мене звати Владислава Марчук, я керівник напрямку навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях наш випускник групи Bootcamp 29 Offline Ростислав Волос. Ростік, привіт! Розкажи трішечки про себе, чим ти займався до курсу, чому обрав IT і як потрапив.
Всім привіт. Як вже сказали, я Ростік. <laughs> Мені 18 років, виповнилося недавно. До навчання курсів насправді я нічим таким не займався, тому що мені було лише 16 років, коли я прийшов навчатись. То, в принципі, от так от. <laughs> Я був школяр, одним словом.
Так, був школярем. А чому обрав IT? Що тебе спонукало взагалі прийти на курс? Можливо, ти побачив рекламу чи марафони, брав участь в марафонах?
Насправді не брав участі в марафонах, лише в якомусь навіть 9 класі, в далекому 9 класі я навчався своїм другом Олегом Сальковським. Олег Сальковський, привіт. І він просто розказав мені, ми ділилися, куди піти далі і так далі. Я думав взагалі піти на технолог харчової промисловості, це якби і кондитер, і так далі. Ну, типу, в цьому плані. І він мені поділився, що є такі курси в Києві, дуже класні, типа на програміста. І він мені просто так сказав, я прийняв інформацію. А після 11 класу я так подумав, ми вже тоді не навчались разом, я так подумав, позвоню йому, запитаю, що то за такі курси, чи він ще йде навчатись. Тому що я тоді подумав, ну, в принципі, програмірування, інформатика і так далі, це тема, одним словом.
Ростислав, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, яку посаду займаєш і чим займаєшся в компанії?
Зараз я на даний момент знаходжусь в Швейцарії і працюю в компанії Abraxas Informatik AG. Ця компанія зазвичай займає розробкою для державних установ і користується великою повагою в Швейцарії, якщо можна так сказати. І зараз я працюю на посаді, як це сказати, web-developer, software developer на Angular як trainee.
Вже працюю місяць, і все.
Чудово, Ростислав, дякую. Я знаю, що ти працевлаштувався в період повномасштабного вторгнення Росії на територію України, тобто ти працевлаштовувався вже в реаліях війни, почав шукати роботу там уже і в період 24 лютого, так, після цього. Скажи, будь ласка, чи це було важко і чи це впливало на пошук твоєї роботи? Розкажи, будь ласка, свій досвід.
Насправді, коли я прийшов з курсів, це ми дуже цікаво вийшло, тому що ми вирішили піти на онлайн, перевестись на онлайн, і вирішили піти додому. І це було дуже спонтанне рішення для мене і Олега, і ми вирішили піти лютого, ми приїхали вже додому і почали своє 12 днів починається війна, і ми такі, фу, слава Богу, що ми вернулись додому. Звичайно, були великі переживання за людей, знайомих, тому що багато знайомих було в Києві. І зразу зв'язувалися, що чи все нормально. Це було вау. Я не думав, що таке може статися, але всі були готові до цього, готувалися точніше. І насправді тоді я навіть не шукав роботу в Україні, тому що моралі трохи, і всі були вже замкнуті люди, трохи були всі, як то сказати, не в настроєнні, так сказати.
Так.
Потім мені прийшли, сказали батьки, що тобі краще буде виїхати за кордон. І ми з братом двоюрідним приїхали в Швейцарію вже до знайомих. Ми тут, у нас є знайомі, і вже тут знаходжусь вже 9-й місяць.
Ростислав, які поради ти можеш дати людям, які вагаються щодо переходу в IT?
Насправді, коли мені було 16 років, я був навіть неповнолітній, і <laughs> коли я вирішив, це була максимально спонтанна думка, тому що я був впевнений, що я стану. І це настільки спонтанно прийшло мені в голову, що я напомнив собі цей момент, коли ми розмовляли з Олегом, і він мені розказав про це. І я йому подзвонив, звичайно, і я просто вирішив, що я хочу. Я нічого собі цей... Я був не впевнений, але я просто йшов, тому що, ну, чого не спробувати? Чому не спробувати?
Так, поки не спробуєш, то й не дізнаєшся.
Звичайно, можна багато дивитися відеороликів, хтось говорить, що це класно, хтось говорить, що це не класно. Ну, це точно дуже важко. І це нелегко. Для когось, насправді, в кого є дуже великий талант до цього, це буде легко, але зазвичай воно справді потрібно посидіти часто над репетою і дивитися його бінари.
Ростислав, підкажи, будь ласка, топ-3 поради для наших студентів, які зараз знаходяться на курсі, як вивчитися, щоб дійти до кінця і працевлаштуватися. Топ-3 поради від тебе.
Перша порада – це мати велику мотивацію, шукати її будь-де, тому що якщо нема мотивації, а в мене вона бувала, часто її точніше не бувало на курсі, і багато в мене просто не було мотивації подивитися 4 години репети, і реально це тягнуло мене назад, і дуже важко, важко було потім наздоганяти це. І навіть зараз я відчуваю ті пробіли, в яких я колись не довчився, але, слава Богу, я починаю їх потроху заповняти. Це перша порада – мотивацію, шукати її будь-де і не лінуватись, тому що якщо ти лінуєшся, ну, програмірування – це не для тебе. Якщо ти будеш лінуватися, робити завдання, лінуватись, читати конспект і так далі, ну, це справді дуже важко. Це правда, що програмісти ліниві, але для того, щоб вони стали ліниві, їм треба було так знатно попотіти. І третя порада, звичайно, ніколи не здаватися, подаватися в кожну фірму, яка взагалі різниця, хто за тебе що подумає, просто подавайся в любу фірму, подавайся, і ну, це по-любому хтось відгукнеться. Звичайно, декому з першої попитки, декому з другої, третьої, четвертої, комусь навіть потрібно 100 собєсів пройти. Це залежить також від твоєї удачі.
Так, дуже дякую, Ростислав. Я тобі дякую за те, що ти виділив сьогодні час, зустрівся з нами і розказав студентам про свій досвід, про твою створену історію успіху. Дуже дякую тобі за це. Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи були корисні поради від Ростислава, і до зустрічі на нових історіях успіху.
GoIT круті.